Привіт! Сьогоднішній наш урок буде присвячений мікрофонам. У мене їх три, всі вони різної цінової політики. Розпочнемо з найдешевшого. Цей мікрофон я придбала на Аліекспресі. Він петличний і він не безпровідний, він провідний. Його довжина десь 1,20 м, мабуть, він має ось такий вітрозахист, який постійно злітає. І досить незручно з ним записувати, тому що його потрібно <laughs> розплутувати кожного разу, це, знаєте, як з навушниками. От, і він не дістає в мене наразі до телефону. Тобто телефон у мене стоїть десь на відстані 1,5, мабуть, 2 метри, і мікрофон просто туди не дістає. Плюс, навіть якщо його туди підключу, буде видно цей висящий провід. Це, ну, скажімо так, не дуже. І в нього ось такий штекер, тому потрібно обов'язково купувати перехідник до вашого телефону. Наступний по ціні мікрофон – це мікрофон Ulanzi. У мене це подвійний мікрофон, тому що мені потрібно іноді записувати інтерв'ю або ж записувати розмову двох людей. До цього я записувала це одним мікрофоном, і людям доводилося його просто передавати один одному. Ну, на вид це було не дуже, і коли передавали мікрофон, друга людина вже могла почати говорити, і голос спочатку був тихим, тому що без мікрофона, а потім вона гучно старалася кричати в цей мікрофон. Виглядало не дуже, і по звуку теж було не дуже. Один мікрофон на мені, підключений він зараз до мого телефону. До речі, я знімаю свої уроки на телефон. І ось другий мікрофон. Тут воно працює як зарядний пристрій. В принципі, ми його сюди ставимо, і воно заряджається. Доволі таки дуже зручно з собою носити, тому що тут жорстка поверхня, і, в принципі, можна з собою покласти. І третій мій мікрофон – це мікрофон Boya. Це найдорожчий з моїх мікрофонів, але він мені не дуже подобається по якості, по тій причині, що він бере дуже високі ноти. І в мене був випадок, коли я записувала відео на замовлення, це було експертне відео, і людина говорила дуже голосно, і це давало дуже такий високі-високі тони. Я наскільки намагалася людині пояснити, що потрібно говорити більш так повільніше. До речі, це теж такий момент, який потрібно враховувати. Кричати в цей мікрофон не потрібно, тому що він розміщений дуже близько до вас. Ви його розміщуєте десь на відстані 10 см від губ. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб ви розмовляли нормально. Кричати в нього не потрібно, інакше ви отримаєте неякісний звук, який буде такими скачками. А якщо ви ще й будете монтувати потім і працювати з цим звуком, то деякі додатки можуть оці низькі ноти прибрати, а високі залишити. І з таким звуком дуже-дуже важко працювати в монтажі. Тому розмовляєте спокійно, розмірено і чітко. Отже, повернемось до огляду мікрофону. Він має ось такий вітрозахист. Вітрозахист у нас працює більше на вулиці, коли вітряна погода, ми записуємо якесь відео, то вітрозахист прибирає шум вітру. І в нього теж є така штука, яка вставляється в сам телефон. Для кожного телефону ось цей штекер різний, тому коли ви замовляєте собі мікрофон, враховуйте це і обов'язково у консультанта запитуйте, чи підійде конкретно до вашої марки телефону даний мікрофон. Вони зазвичай в цьому розбираються і розуміються. Ну, в принципі, по мікрофону у мене все. Далі буде порівняння кожного із них по звуку. Першим будемо тестувати мікрофон Ulanzi. З ним зняті попередні відео.
Наступний мікрофон Boya. І я думаю, ви вже відчуваєте різницю, наскільки звук відрізняється від попереднього.
Далі ми тестуємо мій мікрофон з Аліекспресу. Це провідний мікрофон, і, в принципі, звук на нього доволі непоганий.